Чоловік вбив товариша за те, що той словесно образив його дружину. За інформацією поліції, в селі Сухоліси вони відпочивали разом у будинку. Між ними виник конфлікт. Після чого 50-річний підозрюваний вдарив товариша ногою по голові, від чого останній впав. Він продовжив його бити ногами вже на підлозі по тулубу. Від отриманих травм бідолаха помер. Після скоєного кривдник заховався у місцевому лісі, де прожив тиждень. Серед ночі повернувся до будинку, загорнув тіло в килим і вивіз його на велосипеді до лісу за 2 кілометри. Закопав померлого та повернувся додому. Відомо, що душогуб у минулому вже сидів за вбивство. Поліцейські розшукали його у чагарниках. Він зізнався у скоєному та розповів про усі події. Чоловіку загрожує до 10 років ув'язнення. Пішли з молотка 9 гаражів та приміщення комунальної власності по вулиці Івана Кожедуба. За них міська скарбниця отримує 13 мільйонів 322 тисячі гривень. Відповідні аукціони провело управління комунальної власності та концесії міста на сайті «Прозоро продажі». Початкова вартість усіх об'єктів становила майже 4 мільйони 300 тисяч гривень. У торгах взяли участь три учасники, які змагались до останнього. Загалом майно громади продали більш ніж втричі дорожче. Начальник управління Руслан Гребенюк наголосив, що реалізація об'єктів за допомогою аукціонів дозволяє отримати максимальний дохід до місцевого бюджету. Це вже другий етап проведення таких публічних торгів у цьому році. Покрівлю Білоцерківського районного управління поліції, яку зірвало вітром у квітні цього року, відремонтують за понад 1 мільйон 150 тисяч гривень. Відповідний тендер провели на сайті Держзакупівель «Прозоро». Переможцем визнано ФОП Кравченко, який до кінця року має капітально відремонтувати дах адмінбудівлі правоохоронців. Нагадаю, навесні у спортивному клубі Білоцерківського РУП зірвало дах поривом вітру. Тоді негода пошкодила у 5 районах області будинки, паркани, лінії електропередач, повалило дерева тощо. До 16 липня залишаються лічені дні, щоб військовозобов'язані чоловіки і жінки встигли оновити особисті дані. Тож черги біля Білоцерківського ТЦК щодня лише збільшуються. Чоловіки вимушені стояти зранку до вечора під палючим сонцем у 34-градусну спеку без лав, води та будь-яких цивілізованих умов.
До того ж, щоб потрапити у свій кабінет на прийом, людям треба зареєструватись у паперову чергу. У списку може бути по 300-600 прізвищ. Це при тому, що щодня ТЦК приймає лише до 20 осіб, кажуть відвідувачі. Хто не встиг, змушений приходити на наступний день і так по колу. Люди обурені, адже втомились від совкових методів реєстрації. А про електронну чергу у Білоцерківському ТЦК ніхто й не думає. Аби зрозуміти, чому таке нелюдське відношення до земляків, наш телеканал звернувся до начальника ТЦК Олега Лисенка. Але він відмовився коментувати цю ситуацію і скерував нас до Міністерства оборони України. Там, у свою чергу, дивуються, чому місцевий воєнком не може вирішити цю проблему і поставити біля приміщення лавки, забезпечити людей водою, організувати накриття та створити електронну чергу.
Я сьогодні другий день. І отак ми, хтось один бере на себе відповідальність з приводу списків, ми куруємо, хто прийшов, хто не прийшов, кожний день. Да, перекличка в 16:30. Хто не прийшов, того викреслюємо. Тобто сьогодні нас вже 81, там уже пішов 82-й, і далі всі, хто сьогодні прийшли, піднімаються. І в 16:30 буде перекличка, і ті теж піднімуться, і на наступний день опять буде хтось такий, як я. Да, на роботу не ходимо.
Чим це все закінчується? Ну, добре, що не б'ються. А в принципі, все добре. Ми хлопців не винуємо ні в чому. Якщо ми організувати хочемо роботу, ми або увеличимо кількість юристів, або заставляємо їх працювати з 8 до 5, виконувати свої обов'язки. В дійсний час вони хотять, виконують, а хотять, не виконують.
А хотять каву п'ють по 2 години.
Інколи.
Отак. І я вже залишилась без роботи, бо я за чоловіка ходжу і тут стою день при дні.
І це хлопці не винуваті. Ні. Це господин воєнком. Він повинен настроїти цю роботу. Все.
Попали в 33-й кабінет, тепер треба стояти у третій, четвертий, а там 700 людей в черзі. От ще я буду ходити 3 місяці. І роботу кину, бо чоловік не може кинути роботу. Я за чоловіка ходжу, записуюсь, оце день при дні. Вечором звіряємося в 16:30, зачитують. Якщо ти відмітився, є, ні, тебе вичеркнули і все.
Ні, тут ще мало. Там воно по 5 листків.
Ну я ж кажу, по 700 людей, да.
Ви там підійдіть.
Щодня проходить в третій, четвертий кабінет із цієї так званої живої черги. Може 3-4 чоловіка пройти, може 7 чоловік пройти, може 12 чоловік.
Із 700 чоловік.
А черга на сьогоднішній день 600, да, вчора перекличка була 600 чоловік, близько 600 чоловік, більше, плюс-мінус.
І три чоловіка проходив в день. Ну я вже стою десь 35 днів. В одній черзі простояв 20-й кабінет, а тепер і в третій, четвертий кабінет вже стою теж, вже, воно вже вважається там місяць.
І що, є якийсь результат чи ні? Що вам відповідають взагалі в кабінетах?
Стоїмо, черга движеться. Оце відповідь. Коли тривога, коли не тривога, тут стоїть більше тисячі чоловік. Одна ракета сюди і хватить те, що було за ці тижні скрізь.
То есть я понимаю, что мне треба стать в чергу. Вот я встал в чергу, мне надо стоять в двух чергах. Одной и второй, то есть в разные кабинеты. Теперь, чтобы мне отметиться, и я не понимаю, мне надо слушать и там, и там будет. Я просто хотел бы донести такую информацию, может быть, взять четырех, ну пусть восемь волонтеров, которые бы вели бы полностью эти списки. То есть кто прошел, выкресливать из списка. И единый был список, чтобы человек понимал, який у нього номер, коли він зможе попасти там.
Володимир Зеленський підписав указ стосовно призначення 248 нових суддів. Серед тих, хто склав присягу, двоє у Білоцерківський міськрайонний суд. Це Ганна Ришко, яка закінчила Національну юридичну академію імені Ярослава Мудрого у Харкові. До призначення перебувала в резерві на заміщення вакантних посад суддів. Та Оксана Вознюк має освіту Київського національного університету внутрішніх справ. Обіймала посаду помічниці судді Вищого антикорупційного суду. Як наголосили у місцевому суді, новопризначені колеги працюватимуть у кримінальній колегії. А я закликаю вас підписатися на наші соціальні мережі у Телеграмі, Фейсбуці, Інстаграмі та Тіктоці, щоб ви не відставали від головних новин міста. Навіть якщо через вимкнення світла ви не подивились наш випуск, ви завжди його знайдете на ютуб-каналі «Еспресо Біла Церква». За підсумками основної сесії НМТ 2024 найвищий результат 200 балів продемонстрували 20 випускників шкіл Білоцерківської громади. Проте минулоріч таких успіхів було 35. Здати мультимедійний тест на 200 – мрія кожного старшокласника. Однак це реально, і наша знімальна група зустрілась з такою школяркою, якій вдалося отримати найвищі бали одразу з трьох предметів.
20 випускників Білоцерківської громади склали НМТ на 200 балів. Найбільше максимальних результатів отримали учні ліцею «Мала академія наук» та Білоцерківського колегіуму. Але найвищим особистим рекордом може пишатися ліцей «Вектор» гімназія номер 18, учениця якого Оксана Цаплюк здобула в сукупності 600 балів з української та англійської мов і математики. Її вчителі неабияк пишаються нею та кажуть, результат був прогнозований.
Я працюю 35 років у школі. Дітей розумних і талановитих, їх дуже багато у нас, але таких працелюбних, таких, які бажають досягнути результату, як Оксана, їх дуже мало.
Ну, побутує вислів, що удача дуже важлива для людини. На мою думку, крім удачі, це велика працелюбність і розум. Оці три компоненти, які притаманні цій дитині, і завдяки ним вона досягла успіху.
Оксана згадує, за день до іспиту так хвилювалась, що не могла заснути, але з екзаменаційного центру вийшла з відчуттям радості.
Я відчула радість, мені навіть трохи плакати захотілося від радості, бо це реально радісний момент. Я перевіряла свої завдання кілька разів перед тим, як їх відправити, здати на перевірку. Тому я була впевнена, плюс-мінус, що все правильно.
Вчителька англійської мови Світлана ділиться. В її практиці школярка перша 200-бальниця з іноземної.
По-перше, Оксани є природні дані, вона талановита дитина, але крім того, вона дуже працьовита, дуже працьовита. І ті завдання, які робились на уроки, вона робила не тільки їх, але ще й додатково займалася. І завжди просила, щоб цих завдань було більше. Тому вона наполеглива, вона старанна, і я думаю, це очікуваний результат у Оксани. Вона старається, вона намагається знати більше, ніж навіть даєш на уроках. Тому це були додаткові якісь вправи для неї, додаткове якесь спілкування з нею.
Дівчина навчалась в профільному математичному класі, тому готувалась до цього предмету посилено. Окрім звичайних завдань, складала ще й пробне НМТ у школі.
В класі інформатики так складала такі умови, ну, як на звичайному екзамені. Мало того, через 2-3 НМТ я попросила, щоб до мене приєднався вчитель історії. Ми складали таких ще два НМТ, зв'язаних і історія, і математика, тобто 2 години ми займали на цей екзамен. І останній раз ми вже приєднали українську мову. Тобто таким чином проводилась, ну, підготовка до здачі цього екзамену. Іменно така підготовка дає можливість здати дитині екзамен добре. Взагалі кажучи, я вважаю, що це 11 М. Я не маю повних результатів всієї картини цього класу, але цей клас здав НМТ з математики і взагалі з усіх предметів класно.
Пишається собою, хоч і скромно, сама дівчина. Каже, пробний мультимедійний тест значно допоміг їй під час здачі головного іспиту, адже атмосфера була знайома.
Ну, 80% часу взагалі вона уходила на те, щоб вчити, щоб робити тести, готуватись до екзаменів. І ну, інколи цього часу взагалі, ну, в добі було мало годин.
От. Ну, взагалі, мене ніхто не примушував готуватися. Я хотіла зробити це сама для себе, щоб самій собі показати, що я можу, що я можу досягнути будь-яких висот, яких собі поставлю за ціль. Я розраховувала на 190+. Особливо я розраховувала на українську мову і математику. Інші предмети я, чесно, дуже хотіла.
Лише 6 балів до 200 не вистачило їй, щоб отримати найвищий результат з четвертого предмету – історії. Але майбутня студентка не засмучується, бо впевнена, що на омріяну спеціальність інженерію вступить без проблем. Олена Бойко, Олександр Куга, Еспресо Біла Церква.
У краєзнавчому музеї відбулась мистецько-філософська зустріч «Відновлення засобами мистецтва». Для місцевих діток провели заняття з музикотерапії, адже мелодія допомагає виражати складні емоції, такі як сум, гнів, страх, радість тощо. Ведуча заохочувала малят до танців, вони з задоволенням співали, веселились і спілкувались між собою. Наш ефір добігає кінця. Я прощаюсь з вами до завтра. Не забувайте ставити вподобайку цьому відео. Так ви підтримаєте нашу роботу і нас зможе побачити якомога більше людей. Бажаю мирного вечора без повітряних тривог у родинному колі.